Що, доброго ранку, друзі. Я вже в Ірландії, гуляю по Дубліну. Е, мав тільки що традиційний е, ірландський сніданок. От скажу, що гірше сніданку в моєму житті не було. І дорожче, напевно, теж не було. От, е, а зараз моя основна задача — це знайти, що робити з телефоном, чи ремонтувати цей телефон, чи купляти новий. Протягом години маю вирішити, тому що досліджувати нову країну без камери — це якось, ну, не цікаво. Знаменита вуличка Темпель Бар з ірландськими пабами. От. Але тут я пити пиво не буду. Це місце для туристів. Я знайду більш атмосферний паб ввечері і покажу вам репортаж звідси. Собор Святого Патрика просто гігантський. Нагадує такі шотландські, англійські замки, романська готика. Хоча мінімум декору. Дублінський замок.